Чи дійсно потребує школа цих коштів і як використані минулі гроші для відновлення цієї школи. Поки що цього я не побачив, буду спілкуватися вже з управлінням капітального будівництва.
Мова про Чернігівську загальноосвітню школу номер 19. Зараз триває ремонт приміщення цієї школи, пошкодженого обстрілами під час російського вторгнення у 2022 році. 19-та школа – одна з найбільших у місті, і пошкодження будівлі дійсно були значні. Довелося усувати наслідки чотирьох влучань ворожих боєприпасів. Тому в самій необхідності відновлення сумнівів немає. У чому ж тоді полягає проблема з ремонтом, на думку начальника міської військової адміністрації?
Проблематика в тому, що я сьогодні отримав проєкт рішення виконавчого комітету щодо затвердження проєктної документації на виконання третього етапу робіт по відновленню цієї школи. Сума дуже велика, тому особисто приїхав пересвідчитись, чи дійсно потребує школа цих коштів і як використані минулі гроші для відновлення цієї школи. Зараз будемо далі вивчати, розбирати, скільки коштів витрачено. Перше, цікаво, графік виконання робіт відновлюваних. Тобто головна мета повинна бути така, що ми повинні завершувати якийсь об'єм робіт на кінець конкретного періоду, щоб не було так, що ми розпочали роботи, не виконали, перейшли до другого етапу, потім до третього, не виконали там, але вже тут розпочали. І в кінці року, наприклад, ми будемо мати кучу недобудованих об'єктів. Головна задача зараз розібратись в послідовності виконаних робіт, виконання цих робіт, як вони виконані, чи все виконано з минулих етапів і що сплановано на цей етап. Поки що цього я не побачив, буду спілкуватися вже з управлінням капітального будівництва, графік виконання робіт і витрачення коштів на відновлення цієї школи.